Усім привіт! Давайте разом намалюємо таку цікаву листівку-подарунок, усередині якої ви можете намалювати що завгодно, а потім подарувати її друзям, близьким чи рідним. Щоб намалювати таку листівку, нам потрібні кольорові олівці, маркери або фломастери та білий папір. Папір згинаємо навпіл, кінчик до кінчика і гарненько притискаємо з іншої сторони. Ось так має вийти. І тепер верхню половинку аркуша ми згинаємо ще раз навпіл. І так само кінчик до кінчика. І гарненько притискаємо. Форма нашої листівки готова. Почнемо малювати. Листівку ось так збираємо, знизу намалюємо квадрат, це й буде та сама коробка, а зверху буде кришка з бантом. Починаємо малювати горизонтальні лінії з однієї і з другої сторони також. Знизу об'єднуємо. Тепер об'єднуємо зверху. Ось так має вийти. В мене навіть не квадрат, а прямокутник вийшов. І малюємо кришку. Вона буде ширша за коробку, тому малюємо трошечки далі від країв коробки лінію на верхній частині аркушу. Ось так. Тепер невеличкі лінії вгору. І з'єднуємо їх горизонтальною лінією. Посередині коробки буде бант. Малюємо кружечок. І від кружечка намалюємо сам бант з лівої сторони і так само з правої. І біля основи бантика намалюємо декілька штрихів. Це будуть складки бантика. Далі намалюємо стрічку від банта, дві вертикальні вузенькі лінії на кришці коробки і тепер такі самі на самій коробці.
І ось так відкривається наша подарункова коробка. Тепер відкриваємо нашу коробку і всередині ось тут будемо малювати наш подарунок. Вище тут і знизу нічого не малюємо, тільки посередині аркушу. І тепер вмикаємо нашу фантазію і намалюємо що завгодно. Я намалюю котика, який визирає з коробки. Одна лапка і правіше друга лапка. Тепер від лапок починаю малювати кружечок. Це буде голова котика. Далі намалюю вушка. І всередині кожного вушка ще зроблю таку дужку. Трикутничком намалюю носик. Під носиком малюю ротик. І оченята у вигляді дужок. Він їх заплющив від насолоди. Тепер крапочки там, де будуть вусики. І одразу штрихами намалюємо вусики. Тепер я надягну на голову котику обруч з ріжками оленя. Малюю ось таку лінію між вушками. І далі намалюю самі ріжки. Ось так він радіє різдвяно-новорічним святам. Тепер намалюю цукерки. До речі, урок з малювання цукерок є на каналі. Під відео я залишу посилання. Овальна цукерка є. Тепер намалюю круглу. І ще одну овальну. Тепер намалюю конфеті у вигляді кружечків, наче при відкритті коробки хтось відкрив хлопавку і посипалось багато різнокольорового конфеті. І для різноманіття намалюю конфеті у вигляді хвилястих смужок. І смужки малюю в різні сторони, одна прямо, інша трошечки нахилилася, тому що вони летять у різні сторони. Ця в іншу сторону дивиться. І ось тут ще намалюю одну.
Домалюю ще пару кружечків, але не забуваємо, малюємо вище коробки, щоб коли вона була закрита, нічого не було видно, що всередині. І тепер будемо розмальовувати. Я візьму сірий колір і зроблю котика не повністю сірим, а тільки лапки, верхню частину вушок, під ротиком тепер трошечки з внутрішньої сторони наведу лінії, біля чорних малюю сірі. Штрихами розмалюю трошки верхню частину голови і трошечки ось так на щічках. Якщо ви малювали котика, можете зробити його просто білим, або взагалі рудим, або розмалювати повністю сірим. Дивіться, як вам подобається більше. Зроблю йому рожевий носик. Ось цей обідок зроблю червоним, а ріжки темно-коричневим. І конфеті в мене буде різнокольорове. Спочатку зеленим зроблю декілька смужок. І ще цей кружечок зроблю зеленим. Дві смужки, що залишились, розмалюю жовтим. Деякі кружечки будуть у мене рожеві. І далі так само додаємо кольори цукеркам та конфеті.
І залишилась коробка. Стрічка в мене буде жовтого кольору з бантиком. А коробку я зроблю яскраво червоного кольору. Для зручності закрию листівку і починаю розмальовувати. До речі, напишіть в коментарях, який у вас сюрприз в коробці, також котик, чи, можливо, ви намалювали якийсь інший сюрприз. Обережно біля бантику, щоб його випадково не розмалювати, не поспішаємо, розмальовуємо так, щоб не вийти за чорні лінії. Все, подарункова листівка сюрприз готова. І як гарно вона виглядає, коли її відкриваєш. Радуйте батьків, близьких та друзів таким цікавим подарунком. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною!